Скільки ж коштує обід у найдорожчому ресторані Одеси?
Ходімо, перевіримо. Сьогодні на огляді ресторан «Риф», що знаходиться на Фонтанській дорозі 77. Всередині гарний інтер'єр з декількома залами та літньою терасою.
До речі, я вже зробила замовлення і мене досить тепло зустріли, що дуже приємно. І так, я собі замовила дімсами з креветкою та свининою. Ось такий салат з креветкою. І дуже прикольний десерт, називається Барні. Почнемо з дімсамів, і їх тут 5 штучок. Куштуємо. Тісто настільки пружне, що я його не можу розкусити нормально. Ну що, вони реально прикольно жуються, в міру пікантні. Наступним у мене буде ось такий салат з креветками. До речі, я помітила, що тут достатньо нормально креветок.
Салат вийшов смачним та насиченим.
І на десерт у мене ось такий барні. Ви подивіться, ну реально він виглядає класно. Цей десерт реально з вау-ефектом. І ось такий дизайнерський ведмедик у мене вийшов. Давайте тепер його скуштуємо. Всередині бачу бісквіт, є білий шоколад. Солодкий капець. І такий обід мені коштував 1419 гривень. Ну а багато чи мало, напиши в коментарях.